Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Оці всі перемовини між московитами, андрофагами і американцями, вони показують, що ну, ті всі заяви, які йдуть на фоні цих всіх перемовин, вказують на те, що ці всякі Віткови і всякі інші перемовники Келлоги з поніманням відносяться до того, що Московія захоплює, воює, знищує так звані русскоговорящие регіони. Тобто вони вважають, що русскоговорящие регіони – это часть России, тобто Московії, так, України, так, русскоговорящие. Ну, вони ж ідіоти там усі, клінічні, я ж вам уже не раз казав, вони там ні бельмес, ні вігласи і так далі. Якби вони хоча б свою країну знали, я вже не знаю, не говорю там про Україну, про Московію, це для них китайська грамота. Знати про те, що московити – це угрофіни, <clears throat> андрофаги і таке інше, а українці <clears throat> це слов'яни, для них це щось позамежове. Ну, я їм е, смію нагадати всім цим Трампам, Венсам, щось мовчить останній час, не знаю. Мабуть, дружина насварилася, щоб він так мовчав у брудну, смердючу ганчірку. Ну, дружина там дійсно розумна. Так. Вона його окрутила і одружила. Так, на собі. Так ось, е, смію нагадати цим америко... американцям, так, що в них повно язичних регіонів. Так. Вони думають, ну, звичайно, Трамп, який там е, спілкується із цими своїми найближчими, найближчим оточенням, що воно все англомовне, точніше, американомовне, та нічого подібного. Ну, цілі штати, при тому великі штати, найбільші штати, вони вже є іспаномовними.
Так, ну я можу назвати Каліфорнія, Нью-Мехіко, Техас, там, Флорида, ну і деякі інші, які ще не повністю, але вже до того наближаються, вони вже іспаномовні. Ну, якщо ти, ідіот, не розумієш про те, що не буди лихо, поки воно тихо, ти вважаєш, що правильно віддати русскоговорящі регіони України Московії, <clears throat> то тоді за цією ж самою логікою необхідно іспаноговорящие, іспаноязичні штати так, віддати Мексиці або ще краще Іспанії. Ну, іспаномовні ж так. Ну, ну думай, що ти говориш, якщо в тебе є хоч трохи, там немає. Я думаю, що там оце от, от. <laughs> Абсолютно. Абсолютно торічелева порожнина. Вони з поніманням так відносяться. Ну, <laughs> поніма-, ти в себе з поніманням віднесися. А московити, андрофаги, те саме. Татарія вже татаромовна, так. Тива тивомовна, Якутія якутомовна, навіть столиця Якутії, і то якутомовна. І, а в деяких процес продовжується. Так. Ну, ну так же ж і має бути. Ну, що таке якут е, е, рускоязичний? Ну, чому? Ну там же ж холодно. Ну, рускоязичні там, ну, їм не хочеться. Вони хочуть жити в Україні рускоязичні. Так. Де там чудовий клімат, де сливи самі наростають, так. Кабачки і баклажани самі наростають. Ні, не баклажани, ще. Синенькі є. Синенькі. Ну, це, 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 це. В них назви навіть такої немає, тому що в них воно ніколи не росло. Так, ці рослини синенькі є. Фантастика. От вони і хочуть жити тут. Ну там же ж приїхали із інших республік, там де холодно, сюди в Україну, і кажуть, ну боже мій, яка земля прекрасна, який клімат чудовий, все цвіте і пахне. Так. А в нас, а в нас так, так воно ж цвіте і пахне, для цього ж треба руки докласти.
Цього треба на городі раком стояти і в полі працювати. А у вас у центральній Московії, ну я ж як спеціаліст, я знаю і практично, і теоретично бував там. Та поля, так, які ще ліси були вирубані, так, дружинниками князів Володимира, Ярослава, які прийшли брати данину із цих е, угрофінів е, шкірками різних е, е, тварин. Так. Ну, я ж вам теж розповідаю абсолютно. Ну, Ярослав, <clears throat> і там річка Либідь. Це угрофінське місто, яке е, ну, заснували там, ну, не знаю, сотня, може, п'ятдесят цих дружинників. Так, із Києва. Володимир, Владимир, так, це скільки ж приблизно дружинників чоловіків заснувало із Володимирецького князівства, Волині. Так. Галич, це так само заснували галичани для того, щоб збирати данину із цих угрофінів, яких вони і за людей не мали. Це ж однозначно, ну, як могли відноситися, наприклад, ті самі поляни, найцивілізованіше плем'я Київської Русі, до людей, які їли інших людей. Ну, це, це ж зрозуміло. Так. Ну і Переяславське заснували так, із Переяслава. Так, там навіть річка Трубіж протікає, так само, як Переяславі, назвали ту річку, яка там тече, така притока. І це Окі. Так, Йокі, що на е, фінських мовах означає сосна чи ялина. Ну, не знаю, що щось із цих е, хвойних дерев. От вам я пояснюю на пальцях, як воно все відбувалося. І про це говорить топоніміка. І ці всі язичні регіони, так, це ти можеш бути будь-яким язичним. Так. <laughs> Але якщо ти піднімаєш це питання, ти спочатку подивися, що в тебе. Так. І от я америкос, американцям показую конкретно Каліфорнія. Так, це штат, в якому В Н П більше, ніж усій Московії. Це факт просто. Факт. Який? Ну, конечно, какой іспаноязичний. Нью-Мехіко, Техас там. Ну, а ця, як і Флорида, то там взагалі у Майамі. Токі, этот, как его, Іспаноязичні, так. Тому тут проблеми можуть бути у таких невігласів, як Трампа і інші. Ну, ну не піднімай це питання. Ти відносишся із розумінням, ну так і до тебе прийдуть з розумінням. У вас уже там сімдесят мільйонів іспаноязичних. сімдесят мільйонів – це майже населення Німеччини всієї. Що ви хочете? Завтра їх буде сто п'ятдесят мільйонів, а потім двісті. А потім тебе в- виженуть англоязичного. <laughs> Так, скажуть, їдь в Англію, раз ти англоязичний. Ну це ж так. Ну, треба ж хоч щось мати у голові, коли ти трендиш про понімання. Але якщо нема нічого, то тоді ти несеш оцю ахінею, галіматью і адакр... абракадабру, кажучи науково.